Вітаю вас, мої любі друзі, і запрошую на заняття мовлення дитини. А поговоримо ми з вами про весну. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Якими ще словами можна описати цю неймовірну пору року? А ось якими. Весна яка? Зелена, квітуча, веселкова, запашна, сонячна, співуча, світла, чарівна, весела, довга, солов'їна, привітна, коротка, дощова, холодна, ніжна, тепла, святкова, кольорова, працьовита. Ось скільки слів ми назвали. А тепер пригадайте їх і скажіть, без картинок підказок. Весна яка? Молодці, діти! Багато слів пригадали. А далі, за допомогою схем підказок, ми спробуємо скласти речення, що відбувається навесні. Навесні день стає довшим. Це перше речення. Навесні ніч стає коротшою. Це друге речення. Спробуємо ці два речення поєднати. І ось що вийшло. Навесні день стає довшим, а ніч коротшою. Наступні речення. На деревах розпускається листячко. В лісі виростають проліски. А за цими схемами ось такі речення. Птахи повертаються з теплих країв. Птахи будують гнізда, висиджують пташенят. Поєднаємо речення. Птахи повертаються з теплих країв, будують гнізда, висиджують пташенят. Дивимось на ці схеми. Навесні прокидаються ведмеді, барсуки, їжаки. У тварин з'являються малюки. Ось що вийде, коли ці два речення поєднати. Навесні прокидаються ведмеді, борсуки, їжаки, і у всіх тварин з'являються малюки. А ось які речення на цих схемах. Білка та заєць змінюють колір шубки. Білка стає рудою, зайчик сірим. Поєднаємо ці два речення в одне. Білка та заєць змінюють колір шубки. Білка стає рудою, а зайчик сірим. Ось іще кілька речень. Люди зняли теплі куртки та шапки.
Весною часто йде дощ. Дивимось на ці схеми підказки. Весною саджають дерева та кущі. Весною саджають насіння овочів на городі. А тепер поєднаємо речення. Весною саджають дерева та кущі, а ще насіння овочів на городі. Можна сказати, весна йде, тепло несе. А ще весною люди святкують Масляну, Великдень. А тепер спробуйте за картиною скласти розповідь про весну. Ось моя розповідь підказка. Слухайте. Настала довгоочікувана весна. Стало пригрівати яскраве сонечко. День став довшим, ніч коротшою. Розтанув сніг, потекли дзвінкі струмочки. З'явилися перші весняні тендітні квіти. Зелена весняна травичка. На деревах набухли бруньки. З теплих країв повернулися птахи і збудували гнізда. А ще з'явилися перші комахи. У лісі прокинулися від сплячки деякі тварини. І у всіх лісових мешканців з'явилися дитинчата. Зайці і білки змінили свої шубки з зимової на весняну. Навесні у всіх багато турбот. Як добре, що настала тепла, квітуча, чарівна, запашна і сонячна весна. Ось така розповідь вийшла у мене. А яка у вас? Тож складайте, записуйте і надсилайте мені. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!